Вітаю, шановні колеги! Я пропоную зараз розібратись для саме сімейних лікарів, тобто на цьому рівні, як ми маємо проводити антитромбоцитарну, антитромботичну терапію пацієнтів з гострим коронарним синдромом. Адже ви в курсі, що вже вийшло оновлене керівництво з ведення гострих коронарних синдромів, яке в собі поєднує і гострі коронарні синдроми з стійкою елевацією сегменту СТ, і гострі коронарні синдроми без стійкої елевації сегменту СТ. І дуже багато інформації, таких певних нюансів по оновленню саме стосується антитромбоцитарної терапії. Ми доволі часто бачимо ситуацію, коли сімейний лікар почувається розгубленим, що ми можемо насправді використовувати, що, мабуть, не варто використовувати саме на рівні первинної медичної допомоги. Дуже сподіваюся, що цей матеріал стане вам у пригоді, коли ми будемо лікувати наших пацієнтів з цим станом. По-перше, хочу вам нагадати, як і на що ми проводимо антитромботичну, антитромбоцитарну терапію в гострому періоді гострокоронарного синдрому. Ну, по-перше, основною причиною все ж таки є дестабілізація бляшки. Ми з вами знаємо, що є типи інфаркту міокарда, і не завжди саме атеросклеротична бляшка є причиною інфаркту, але все ж таки найчастішою причиною є саме ця ситуація, коли утворюється тромб на поверхні дестабілізованої бляшки, і це призводить або до нестабільної стенокардії, або до гострого коронарного синдрому. І саме для того, щоб уникнути цієї швидкої обструкції коронарної судини, і застосовується антитромботична, антитромбоцитарна терапія. Потім, коли вже відбулося стентування, поставлено стент, також може бути потреба в антитромботичній, антитромбоцитарній терапії. Це стосується і стентів без спеціального покриття, і особливо стентів зі спеціальним покриттям, коли елююються речовини, які унеможливлюють наростання ендотелію, і це також створює протромбогенні такі умови для створення тромбів, і тому доволі тривалий час, ну, фактично час дії ось цього вивільнення речовини, призначаються антитромбоцитарні засоби саме для того, щоб зменшити ризик вже інфарктів тих типів, які пов'язані, власне, з процедурами реваскуляризації, зокрема, можна сказати, стентування. Давайте спочатку, для того, щоб нам було легше, ми розберемося з термінологією, оскільки також буває трошки плутанина в цьому контексті. І коли ми кажемо антитромботична терапія, то ми маємо на увазі такий загальний термін, який стосується, в принципі, зменшення вірогідності розвитку тромбів і включає засоби з різними механізмами дії. Якщо ми кажемо про антитромбоцитарну терапію, ви бачите скорочення тут і далі буде APT, тобто Antiplatelet Therapy.
То це терапія, яка спрямована на зменшення вірогідності тромбоутворення шляхом впливу саме на агрегаційну здатність тромбоцита. Антикоагулянти – це препарати, які впливають на зменшення ризику тромбозу шляхом безпосереднього впливу на систему згортання. Подвійна потрійна антитромботична терапія може включати засоби як з приблизно одним спрямуванням дії, тобто антитромбоцитарні, до прикладу, два препарати, або препарати різні, антитромбоцитарні плюс антикоагулянт. Ну, зазвичай потрійна терапія буде включати антитромбоцитарні і якийсь антикоагулянт. Засоби для того, щоб зменшити ризик розвитку тромбозів. Антитромбоцитарна терапія з подвійним механізмом дії. Також іноді за кордоном використовують цей термін. Він означає, що використовуються антитромбоцитарні засоби, але зазвичай різної дії, тобто антитромбоцитарний, антикоагулянт. Ось ви можете побачити, це згенеровані вже керівництвом Європейського товариства кардіологів не тільки, власне, перелік препаратів, але й шляхи використання цих препаратів. І блакитним я тут виділила саме ті препарати, з якими сімейний лікар, в принципі, буде стикатись, ну, найбільш часто, скажімо так. Я не буду зараз зупинятись на цих дозах, ви можете їх, в принципі, передивитись, потім повторно подивитись лекцію. Хочу звернути увагу, що є певні препарати, які потребують корекції дози за умов хронічної недостатності нирок. Є препарати, які цього не потребують. Вся ця інформація, в принципі, в цій таблиці наведена. Те саме можу сказати про антикоагулянти. І ми будемо орієнтуватись на ці рекомендації, коли будемо зараз же розглядати певні якісь приклади для того, щоб нам краще зрозуміти, як використовувати ті чи інші препарати. На що я хочу звернути увагу? Ви зараз бачите, що для пацієнтів, які дози препаратів, яких потребують корекції залежно від стану ниркової функції, рекомендується розрахунок за формулою Кокрофта-Голта. Що має отримувати догоспітально пацієнт з гострим коронарним синдромом? Ну, беззаперечною рекомендацією є і залишається ацетилсаліцилова кислота, яка на початку лікування надається в навантажувальній дозі, і бригада швидкої медичної допомоги, в принципі, може ввести внутрішньовенно цей препарат. Але ось доза 150-300, вона використовується якби у всіх ситуаціях. Чому 150-300? Ну, така традиція, що якщо пацієнт вже раніше отримував ацетилсаліцилову кислоту, то зазвичай використовується доза 150. Якщо ніколи не використовував, то доза 300. І знову ж таки, якщо у пацієнта високий ризик кровотеч, то, можливо, варто ввести дозу 150.
Є ще така традиція розжувати ацетилсаліцилову кислоту, з чим це пов'язано? Ми не знаємо, яка ацетилсаліцилова кислота у пацієнта на руках, тобто це може бути кишково-розчинна форма. Кишково-розчинна форма перорально, вона доволі повільно буде себе проявляти, нам потрібно доволі швидкий ефект, тому і буває така рекомендація розжувати. В принципі, якщо це швидко розчинна форма, то вона буде швидко розчинятись сама по собі, буде доволі швидко діяти. Що стосується інгібіторів рецепторів P2Y12, то тут використовуються навантажувальні, в принципі, дози також. Але слід звернути увагу на те, що ці препарати, в принципі, використовуються вже ближче до перкутанного коронарного втручання. І тому в такому загальному сенсі треба бути доволі обережним з введенням їх саме догоспітально. І, можливо, якщо планується у пацієнта перкутанне коронарне втручання, все-таки трошки відкласти введення цього препарату до або прибуття бригади швидкої медичної допомоги, яка визначиться, до якого закладу зараз буде доставлятись пацієнт, або вже навіть до стаціонарного етапу, коли будуть введені, можливо, кращі препарати, саме які більше підходять для тієї ситуації, яка є у пацієнта. Або, як ви бачите, тикагрелор, наприклад, і прасугрел вважаються, в принципі, препаратами набагато потужнішими за клопідогрел. Або ось, як бачите, прасугрел для перкутанного коронарного втручання має переваги, але не у якості прилікування. Тому тут варто бути доволі обережним, щоб не нашкодити пацієнту, і якщо мова йде про догоспітальний етап, про сімейного лікаря, то ось блакитним виділено ацетилсаліцилова кислота, це не обговорюється, а там, де призначаються вже інші антитромбоцитарні антикоагулянти, там настільки багато зараз нюансів, що, можливо, все ж таки сімейному лікарю треба ось на цьому етапі зупинитись. Тобто ацетилсаліцилова і зупинитись і максимально швидко доставляти пацієнта до вже стаціонарного етапу. Як ви бачите, антикоагулянт парентерально рекомендовано з моменту постановки діагнозу, зокрема перепроцедурно. Але знову ж таки shift йде до перепроцедурного введення антикоагулянту. І для більшості ситуацій лише розглядаються дві позиції для більшості ситуацій. Це нефракціонований гепарин та еноксапарин. Інгібітори протонної помпи, подивіться, з дуже високою доказовістю рекомендуються додатково до подвійної антитромбоцитарної терапії у пацієнтів з високим ризиком кровотечі. І ось давайте зараз подивимось, як це працює на прикладах. У нас пацієнт 52 роки, гострий коронарний синдром, підозра на інфаркт міокарду, а раніше лікування не отримував, планується первинне перкутанне коронарне втручання, маса тіла 80 кг.
Ну, не обговорюється стартова терапія, оскільки раніше він лікування не отримав, то 300 мг ацетилсаліцилової кислоти перорально. І вже по прибуттю бригади швидкої медичної допомоги або в стаціонарі обговорюється використання навантажувальних доз тикагрелору або прасугрелу. І прасугрель буде особливо показаний, якщо призначається перепроцедурно, тобто ближче до процедури відсунутий. Або, якщо неможливо призначити один з цих двох, використовується клопідогрел в навантажувальній дозі 300-600 мг. Нефракціонований гепарин починається в рекомендованих дозуваннях відповідно до маси тіла пацієнта і початок тривалої внутрішньовенної інфузії до показника активованого частково тромбопластинового часу 50-60 секунд. Тобто також це трошки відсунуто до прибуття бригади швидкої медичної допомоги, навіть якщо ми подивимось наші керівництва вітчизняні по веденню пацієнтів з гострим коронарним синдромом. Якщо це пацієнт старшого віку, бачите, тут виділений саме вік пацієнта, є високий ризик кровотечі, зокрема гастроінтестинальної, є пацієнт крихким і гострий коронарний з підозрою на інфаркт міокарда, він постійно отримує ацетилсаліцилову кислоту і має масу тіла 78 кг. Його стартова антитромбоцитарна терапія 150 мг ацетилсаліцилової кислоти і далі по прибуттю бригади швидкої медичної допомоги або вже в стаціонарі він отримує вже клопідогрел. Чому клопідогрел? Бо високий ризик кровотечі, і в цій ситуації у осіб похилого віку в принципі рекомендовано використовувати менш потужні препарати антитромбоцитарні. А нефракціонований гепарин також рекомендований з тими самими умовами, що попередній випадок. І тут доєднується інгібітор протонної помпи. Чому тут обрано пантопразол або рабепразол, бо омепразол з клопідогрелом не бажано поєднувати. А так, в принципі, ми дивимося по інгібіторах протонної помпи, показання, протипоказання. Якщо нема пересторог щодо клопідогрелу, то, будь ласка, використовуйте будь-який. Пацієнт 65 років, повторний інфаркт міокарду, серцева недостатність, постійна фібриляція передсердь, 5 балів по шкалі CHA2DS2-VASc, по шкалі HAS-BLED 4 бали, постійно приймає ривароксабан, маса тіла 96 кг. Планується первинне ПКВ. Стартова антитромбоцитарна терапія, антитромботична терапія буде такою у даного пацієнта. Ацетилсаліцилова кислота 150 мг перорально, знову ж таки менша.
По прибуттю бригади швидкої медичної допомоги парентеральна антикоагуляція еноксапарином. А для пацієнтів, які вже отримують НОАК, якщо пацієнти отримують оральні антикоагулянти вітамін К залежні, то в принципі використовується парентеральна антикоагуляція тільки якщо МНВ менше за 2,5. Тоді переважно це нефракціонований болюс під час процедури перкутанного коронарного втручання. Враховуючи високий ризик кровотечі 4 бали HAS-BLED, використовується також пантопразол або рабепразол, або інший інгібітор протонної помпи. Ривароксабан йде в зниженій дозі 15 мг, враховуючи високий ризик кровотечі. Клопідогрел може бути розглянутий в стаціонарі. Не рекомендовано використовувати інгібітори рецепторів P2Y12 при плануванні перкутанного коронарного втручання до власне процедури, тобто краще відстрочити використання до стаціонарного етапу і вже там буде вирішуватись питання щодо терапії. Оральна антикоагуляція при гострому коронарному синдромі у пацієнтів з фібриляцією передсердь, протезованими клапанами, нещодавнім епізодом тромбозу венозного або тромбоемболії легеневих артерій зазвичай рекомендується, щоб була продовжена навіть при інвазивних втручаннях. Перехід на парентеральні антикоагулянти з відміною оральних в цій ситуації може підвищити частоту тромбозів та кровотеч. Міжнародне нормалізоване відношення для вітамін К залежних засобів має складати 2-2,5, окрім ситуації з протезованим мітральним клапаном. І якщо цей показник менше 2,5, як ми вже з вами казали, слід розглянути болюсне введення нефракціонованого гепарину. Парентеральна антикоагуляція вже під час процедури проводиться еноксапарином для пацієнтів, які отримують НОАК. Хочу звернути вашу увагу, що у пацієнтів в такій клінічній ситуації, тобто коли є фібриляція передсердь, коли вже проводиться антикоагулянтна терапія і планується потрійна антитромботична терапія, то в принципі тикагрелор та прасугрел не рекомендовані, використовується саме клопідогрел. А для нових оральних антикоагулянтів є позиція така, що вони, в принципі, мають перевагу над вітамін К залежними антикоагулянтами, але в умовах так званих неклапанних фібриляцій передсердь, тобто без механічних протезованих клапанів, без помірного тяжкого стенозу мітрального клапану.
Стратегія у пацієнтів з гострим коронарним синдромом без стійкої елевації сегменту СТ залежить від ризику. Якщо ризик пацієнта дуже високий, такий пацієнт має бути направлений невідкладно на інвазивну стратегію щодо реваскуляризації. Якщо ризик високий, може бути певним чином відстрочена ця процедура до однієї доби. І якщо цей ризик не є високим, то відповідно до рекомендацій Європейського товариства кардіологів останніх може бути обрано або інвазивна стратегія впродовж актуальної госпіталізації, або взагалі планова. Як поводитись з пацієнтом, який має такий стан, гострий коронарний синдром без стійкої елевації сегменту СТ щодо стартової антитромботичної терапії? Ви бачите розклад по ризиках: дуже високий, високий, невисокий. І ось що об'єднує, наприклад, дуже високий та високий ризик, це те, що інгібітори рецепторів P2Y12 при невідомій анатомії судин та ранньому інвазивному втручанні до 24 годин від початку симптомів рутинно як претерапія не рекомендовані. Тобто на догоспітальному етапі ми не маємо їх призначати. Що стосується нефракціонованих гепаринів або еноксапарину, то відповідно до рекомендацій Європейського товариства кардіологів рекомендовано розглянути ці засоби при встановленні діагнозу у пацієнтів при плануванні раннього інвазивного втручання, тобто в першу добу. Що стосується невисокого ризику, то використання інгібіторів рецепторів P2Y12 можна розглянути залежно від ризику кровотечі, якщо використовується відстрочена інвазивна стратегія більше однієї доби від початку симптомів. І що стосується використання антикоагулянтів, то при відстроченій інвазивній стратегії рекомендовано застосування фондапаринуксу. Еноксапарин можна розглянути, якщо фондапаринукс є недоступним. А нефракціонований гепарин тут буде використовувати як бонус в процесі вже перкутанно-коронарного втручання. При цьому рекомендація є такою, що терапія антикоагулянтами зазвичай припиняється одразу після процедури реваскуляризації, окрім випадків показань до такої терапії, як тривалої. І в цих випадках зазвичай призначаються оральні антикоагулянти. Звісно, що все, що ми зробили догоспітально, треба відобразити в медичній документації, щоб ті, хто буде надавати медичну допомогу за нами, Могли зрозуміти, що було вже зроблено, не повторювати певні процедури, щоб не було так, що ацетилсаліцилова кислота буде надаватись на кожному етапі, коли буде з'являтись там новий лікар поряд з пацієнтом. Тобто і сам пацієнт має повідомити, що він вже отримав, якщо є така можливість, або його родичі, і мають бути відповідні записи, щоб не було такого подвоєння. Після цього пацієнт вже передається на стаціонарний етап, де відбуваються певні дії, може бути реваскуляризація проведена, стентування, і далі вже відбуваються певні заходи по реабілітації пацієнтів з гострим коронарним синдромом.